Важко уникати помислу марнославства, бо що не зробиш, щоб прогнати його, те стає початком нового руху марнославства. Втім, не всякому правому нашому помислу противляться демони, але деяким ці злі духи сприяють, сподіваючись обманути нас. Хто доторкнувся відання і спожив солодкість від нього, більше не довіриться демонові марнославства, хоч би він пропонував йому всі втіхи світу. Бо що б міг він обіцяти більше за духовне споглядання? Але поки ми ще не спожили відання, будемо старанно проходити діяльне життя, Богу виявляючи нашу мету, що все творимо заради пізнання Його. Пам'ятай про колишнє життя і давні гріхи твої, і про те, як, будучи пристрасним, перейшов ти до життя, непоблажливого до пристрастей, і як знову вийшов ти зі світу, який багато в чому часто тебе дуже смиряв. Подумай також і про того, хто зберігає тебе в пустелі і відганяє від тебе демонів, що скрегочуть на тебе зубами своїми. Такі роздуми вселяють смирення і не дозволяють підступити демонові гордості. Те, що маємо пристрасну пам'ять, раніше на ділі було сприйнято з пристрастю, і знову те, що на ділі ми сприймаємо з пристрастю, проте згодом матимемо пристрасну пам'ять. Для того, хто переміг демонів, які збуджують пристрасті, нічого вже не варті речі, якими вони збуджують їх, бо нематеріальний борець гірший за речового. Душевні пристрасті беруть привід до свого руху від людей, а тілесні від тіла. Рух тілесних пристрастей припиняє стриманість, а душевних – духовна любов. Демони, предстоятелі душевних пристрастей, до самої смерті наполегливо стоять і турбують душу, а предстоятелі тілесних пристрастей швидше відходять. Притому інші демони, подібні до сонця, що сходить, або до того, що заходить, торкаються однієї якоїсь частини душі, а полуденний демон зазвичай всю душу охоплює і топить розум. Чому пустельництво солодке після знищення пристрастей? Бо тоді від них залишаються самі голі спогади, і що стосується боротьби, тоді відбувається не скільки сам подвиг боротьби, скільки споглядання його.
Гідне уваги те, чи помисел приводить у рух пристрасті, чи пристрасті помисел. Одні приймають перше, інші друге. Зазвичай пристрасті приходять у рух від почуттів, але коли у когось є любов і стриманість, то вони не рухаються, а коли немає, рухаються. Гнів має потребу у більшому лікуванні, ніж похіть, і любов тому і називається великою, що вона є вуздою для гніву. Її святий Мойсей символічно назвав овіомахом, що б'ється зі зміями, коли перераховував, що можна і чого не слід їсти. Через відому і неминущу злість демонів душа палає проти посіяних ними помислів, як тільки помітить їх наближення і захистить себе тим, що прийме пристрасну якість нападаючих – гнів. Не завжди є можливість виконувати звичайні правила, але треба зважати на обставини і використовувати в них те, що сприяє виконанню. Знають цей закон благовчасності і самі демони, тому завжди по-ворожому ставляться до нас, вони перешкоджають нам робити можливе, а до неможливого примушують. Так хворих вони відхиляють від того, щоб дякувати Господу за скорботу, що трапилася, і великодушно терпіти тих, хто робить послугу їм. Слабосилих налаштовують до суворої стриманості, а обтяжених літами працею звершувати псалмоспів стоячи. Коли потреба змусить нас перебувати деякий час у місті або селі, то з мирянами будемо поводитися якомога стриманіше, щоб розум наш, обважнівши і залишивши на цей час звичайну старанність, не зробив чого-небудь безпорадного і не тікав гнаний демонами. Під час спокус приступай до молитви не раніше, як скажеш декілька гнівливих слів проти спокусника, бо коли душа наповнена скверними помислами, тоді її молитва не може бути чистою. Але якщо ти скажеш щось гнівне проти них, то цим приведеш у сум'яття своїх супротивників і знищиш їхні навіювання. Гнів діє подібним чином і на добрі помисли. Хто хоче випробовувати злобних демонів і набути навик до розпізнавання їхніх підступів, хай спостерігає за помислами і помічає, на чому наполягають вони і в чому мають слабкість, при якому збігу обставин і в який час який з них особливо діє, який за яким іде і який з яким не сходиться.
і шукає у Христа Господа розрішення всьому цьому. Демони дуже зляться на тих, хто діяльно проходить чесноти зі знанням справи і приводять у ясність усе, бажаючи в темряві стріляти непорочних серцем. При цьому спостереженні ти виявиш двох демонів украй швидкорухливими, які майже переганяють рух нашого розуму, демона розпусти і демона, що спонукає нас до богохульства. Але цей останній недовготривалий, а перший, якщо не приводить у рух пристрасних помислів, то не заважає нам досягати успіху в пізнанні Бога. Тіло відокремити від душі може тільки той, хто з'єднав їх, а душу від тіла і той, хто прагне до чеснот у пустельництві, бо пустельництвом отці наші називають пам'ять про смерть і втечу від тіла, тобто щоб плотоугодництва не творити в похоті. Недобре чинять ті, що перенасичують плоть свою і піклуються про неї, пробуджуючи до похоті. Після цього нехай скаржаться на самих себе, а не на неї. Навпаки, ті, які здобували душевну безпристрасність через це саме тіло і посильно за його ж посередництва споглядають сущого, сповідують благодать Творця, який дав нам тіло. Коли розум почне творити молитви неуважно, тоді вся деннонощна боротьба зводиться до боротьби з дратівливою частиною душі. Ознака безпристрасності – це коли розум почне бачити власне своє тіло, стане спокійним стосовно сонних мрій і легко і правильно розумітиме речі. Коли розум під час молитви не уявляє нічого мирського, значить він окріпнув. Розум, який за допомогою Божою зробив терен діяльного життя і досяг відання, споглядання, вже мало відчуває, а то і зовсім не відчуває рухів нерозумної частини душі. Відання, споглядання захоплює його догори і відділяє від плотського. Безпристрасність має не та душа, яка зачаровується речами, а та, яка і при спогаді про них перебуває спокійною. Про досконалого мужа невласне мовиться, стримується, і про безпристрасного, що терпить, тому що терпіння буває у того, хто страждає, і стриманість у того, кого вабить бажання.
Велика справа молитися нерозсіяно, але співати нерозсіяно ще більша. Хто утвердив у собі чесноти і повністю ними володіє, той вже не пам'ятає про закон або заповіді, або покарання, але те говорить, ніби природно, і робить те, що повеліває йому стала прекрасна вдача. Демонські пісні приводять у рух нашу похіть і ввергають душу в соромливі мріяння. Псалми ж і спів, і пісні духовні завжди привертають розум до пам'яті про чесноти, охолоджують при тому жар гніву і погашають похіть. Ті, що борються, завдають ударів і взаємно приймають їх. Демони ж перебувають з нами в боротьбі, тож, завдаючи нам ударів, зазвичай і самі приймають їх від нас. Уражаю їх, і вони не зможуть встати. Псалом 17, 39. І знову, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Псалом 26, 2 стих. Мудрість перебуває у співдружності зі спокоєм, а благорозсудливість із трудом. Не можна здобути мудрість без боротьби, і не можна успішно звершувати боротьбу без благорозсудливості. Її ввірено протистояти гніву, що збурюється демонами, а також примушувати сили душі діяти, як їм властиво за природою, і прокладати таким чином шлях до мудрості. Спокуса ченця є помисел, який, увійшовши через пристрасну частину душі, затьмарює розум. Гріх ченця є згода помислу на заборонену гріховну пристрасть. Ангели радіють, коли зменшується гріховне зло, а демони, коли зменшується чеснота, бо ті є служителями милості й любові, а ці рабами гніву і ненависті. Перші, наближаючись до нас, наповнюють нас духовним спогляданням, а другі, наближаючись, ввергають душу в сороміцькі уявлення. Чесноти не відсікають устремління на нас демонів, але зберігають нас неушкодженими від них. Діяльне життя, практика чеснот є духовний засіб для очищення пристрасної частини душі. Для досконалого лікування сил душі недостатньо однієї благотворної дії на те заповідей, якщо розум не триматиме при цьому відповідних споглядань.
Не можна противитися благим помислам, що вкладають в нас ангели, але можна відганяти злі помисли, що всіваються в нас демонами. За першими помислами слідує мирний стан душі, а за другими – сум'яття.